Друзі, всім привіт! Знову ви у нас на каналі. Ось зараз я буду робити саме такий, скажімо, простенький салат з пекінської капусти. Вибачте, вже капусту я ось пошинкував, накришив. Ось, без вас. Тепер беремо, це середній качанчик пекінської капусточки. Беремо чотири-п'ять крабової палочки. Ось, і нарізаємо їх спочатку по длині, а потім квадратиками. Ось, так от. І от такими от квадратиками нарізаємо. Ось, і все сюди. Дякую всім, хто заходить на мій канал. Дуже приємно. А ще приємніше ваші коментарі. Ось, лайки. Так що, якщо вам не тяжко, прокоментуйте, пролайкайте це відео. Може, щось і не так, пишіть в коментарях. Наш канал ще не, скажімо, тільки починає існування, так що може бути багато всяких недоліків. Цей салатик замінює салат весняний, поки що ще там немає молодої капусточки, там, скажімо так, О, або є, ну ще і страшно купляти, бо невідомо на чому вона от росла. Ми робимо, скажімо так, заміняємо салатик. Ой, вибачте, у нас гуде інкубатор. Хто слідкує за нашим каналом, той знає, що ми інкубіруємо. Ось. Тепер беремо ми ось такі от три огірочки. Так, все у нас поміто, щоб не казали, там, що там не мите, там ще що-небудь. Всі овочі у нас вимиті. І теж їх такими ж само ось квадратиками нарізаємо. А який ароматик пішов з огірка.
У нас огірки вже подешевшали. Пишіть, в кого яка ціна на огірочки. Ось. Так що ми зможемо собі, так скажемо, дозволити пару огірочків. Ще б добре було сюди зелень, але я щось сьогодні не купив, а своєї ще немає. Ось. Так що будемо без зелені. Заправляти такі салати можна майонезом, сметанкою, ну, а також можна олією. Це вже на ваше бажання, що ви більш вам подобається. Такі огірочки. Так. Огірочки. Так. Тепер беремо ми цибульку, ну, на дві, і так як на зажарочку не дуже здоровими, а такими середніми, скажімо так, ну, або меншими, маленькими. Ось. Кришимо. Ось так. Салати такі вже ми робимо не перший раз. Всім домашнім нашим подобається цей салатик. Так що рекомендую вам, смакуйте. А потім напишете мені в коментарях, сподобався вам такий салатик. І попробуйте різні варіанти. Наприклад, з майонезом, сметаною і з олією. І напишіть, який із цих всіх варіантів вам сподобався більше.
Так, наверное, візьмемо ще одну цибулинку. Бо в нас цибулька не, скажімо, така не велика. Я ж тут краще було б, звісно, взяти зелену. Але вже вибачайте, яка є. Я сьогодні без оператора, що вибачайте, що відео буде трішки длинним, бо нема мого оператора, а самому, знаєте, як знімати не дуже зручно. Ну, я думаю, що це вас не зупинить поставити лайк і прокоментувати. А хто додивиться до кінця, що я ще сюди буду додавати, тому від мене лайк. Так, беремо отаку середню одну помідорку. Теж є. Нарізаємо квадратиками. Да, я казав, не знаю, чи не казав, що крабові палочки можна замінити кукурузкою маринованою. Теж виходить дуже смачно. Ось. Ми вже пробували так і так. Ми будемо заправляти майонезом. От. Нежирним. Ось теж сюди. Так, і беремо редичку, таких от у нас п'ять, шість, штучок шість-сім. І теж кришимо її не кубиками, а вот такими полосочками. Буде Миколаївни мої на вечір салатик. Ось так.
Редиска у нас теж подешев, подешевіло вже по сорок гривень, гривнів. Ну, так що пишіть, у кого як, у кого яка ціна. сорок гривень, це, скажімо так, грубо один євро. Сезон починається, вже овочі у нас починають трошки дешевіти. Ну, от по магазинах, а хто займається господаркою, так як ми, так вони зовсім, скажімо, будуть дешевими. Пішов на свій городик, вирвав все, що тобі треба. І свіженьке, і знаєш, на чому воно росло. Ось. Отак. Я думаю, що досить. Можна ще ось одну редиска таке сочне. Так. Так. Тепер ось отак от ми все накришили в наш салатик. Так, беремо чуть-чуть, поки що небагато, підсолюємо це все і виливаємо сюди небагато майонезу. І пробуємо ретельно це все перемішуємо.
Ну, я вже бачу, що майонезу буде маловато. Треба буде додати ще майонез. Ось так. М, який стоїть запашок. М. Майонез прісненький. Здивую Миколаївну. Прийде з роботи. Ось так, я думаю, що майонезика досить. Ось добре розмішаємо і зараз спробуємо. Так. Треба ще підсолити. А так, дуже смачно. Сподіваюся, я заслужив від вас лайку і коментаря. Якщо так, пальчик доверху. Кому не подобалося, пальчик донизу. Ось. Всіх запрошую. Угу. Вкуснотіще. Всім пока.